Доброго дня! Вітаю всіх учасників заходу. Мене звати Малюта Галина, я клінічний нутриціолог зі стажем більше 6 років. І сьогоднішня моя заявлена тема – як за допомогою натуральних продуктів зберегти та відновити своє здоров'я. Ну, для цього була створена така собі проста система управління здоров'ям ABCD, де A – це активність, B – building – будівельний матеріал, C – cleaning – очищення, D – direct – захист або направлена дія. Якщо ми подивимося з вами на таку просту діаграму, на якій видно, від чого ж залежить наше здоров'я, то ми побачимо, що на 51% впливає спосіб життя та харчування, на 19% впливає навколишнє середовище, на 20% спадковість і тільки 10% залежить від охорони здоров'я. Ну і розглянемо по пунктам цю систему. Головний принцип системи – чим раніше ви почнете піклуватись про своє здоров'я, тим більше шансів прожити здорово, щасливо і в здоров'ї. Ну, починаємо з першого пункту, А – активний спосіб життя. Да, будь-яке відновлення, будь-яка реабілітація неможлива без того, щоб перебудувати свою свідомість, налаштувати мислення на позитивний лад, не розрушати себе негативом, тому що кожен із нас живе так, як він думає. Ну і будь-яка яка ж активна життєва позиція без фізичної активності. Ще Авіценна говорив, що рух може замінити багато ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити рух. Тому люба, знову ж таки, реабілітація, відновлення здоров'я неможливо без фізичної активності. Це може бути будь-що ходіння пішки, оздоровчий спорт, плавання, сауна, все, що бажає душа. Тих же самих 6-10 тисяч кроків на день, так, і переключатися з розумової на фізичну працю. Це теж дуже корисно не тільки по вихідним, а під час робочого дня. Далі B – building, будівельний матеріал. В чому полягає наша задача? Наша задача полягає в тому, щоб накормити наш організм так, щоб забезпечити нормальну і стійку роботу всіх його 12 систем, <clears throat> які в свою чергу складаються з органів і тканин, а тканини із клітин. І от що ж потрібно нашій клітині щодня? Нашій клітині щодня потрібно 28 амінокислот, 15 основних мікро-макроелементів, 12 основних вітамінів, 7 груп ферментів, 3 поліненасищених жирних кислоти. Все це має бути полите водичкою. І все це вона, клітинка, візьме звідки? З їжі, тому їжа має бути якою корисною, нешкідливою і засвоєною. Да? І розглянемо ось такі норми потреба організму в основних макронутрієнтах. Да? Перше – це білки, тому що <clears throat> ще Енгельс сказав, що життя – це є спосіб існування білкових тіл. Да? Тому <clears throat> норма білка для більшості жінок 0,8-1 грам на кілограм маси тіла, чоловікам 1,2 грама на кілограм ваги, людям похилого старшого віку 1-1,3 грама на кілограм, ну і вегетаріанцям ще більше, тому що це рослинний білок, їм 2 грама на кілограм ваги. Має бути витримане співвідношення тваринного і рослинного білку в пропорції 1 к 3, 1 треть тваринного походження, 2 третини рослинного. Потреба в вуглеводах, в тому числі клітковини. Для дорослих 250-400 грамів на добу. Також встановлені норми використання, споживання жирів в організмі. Да? Жінки до 3 років слід споживати 90-120 грамів жирів в день. Після 30 років ця норма трошки зменшується, вже 80-115 грам, а після 40 років <clears throat> до 70 грамів білку на добу, жирів на добу. Ну, і погодьтеся зі мною, що середньостатистична людина не отримує цих норм щодня в своєму раціоні. Тому на допомогу приходять добавки, і дивіться, якими продуктами у нас представлені джерела повноцінного білку. Це білок Smart Meal, коктейль Smart Meal, його ще називають розумна їжа. Ви зразу отримуєте три види корисного рослинного білку: ізолят соєвого, ізолят горохового, ізолят нутового білку. Він підходить для вегетаріанців, не містить ГМО, без глютена, і одна порція – це 24 грами білку. Слідуючий коктейль – це Nutriburn, це вже тваринний білок, його витягли з молочної сиворотки шляхом сучасних низькотемпературних методів обробки сировини. Це допомогло зберегти весь вітамінний склад і уникнути руйнування протеїнів. Він на 95% засвоюється травним трактом, дуже класний для спортивного харчування, так як він містить, ну, білок представлений трьома видами за сроками засвоювання в організмі. Бджолиний пилок. З нього шляхом сучасних технологій видалене лушпиння, видалені алергени, тому його можна пропонувати і алергікам. <clears throat> Наступна позиція – це жири. Да, жири, основна їхня функція в організмі – це пластична, вони становлять пластична, будівельна, вони становлять основу клітинних мембран. Да, і чому сприяють? Да? Сприяють засвоєнню жиророзчинних вітамінів А, Д, Е, утворенню холестерину, а з нього, в свою чергу, утворюється жовч, вітамін Д, статеві гормони. Жири слугують подушкою безпеки для внутрішніх органів, дають енергію, допомагають зігріти наше тіло, і наш мозок складається на 60% жирів. І от якщо ви в себе, якщо ви свого клієнта, пацієнта замітили порушену концентрацію уваги, погана пам'ять, то треба проаналізувати, чи достатню кількість жирів отримує організм в раціоні. Да? Тому ось така, оцих 5 жирів, це має бути ладошка здоров'я, і за цим треба слідкувати. Це те, що наш організм не може сам синтезувати. Він його отримує тільки з їжею, і от його розбалансованість може привести до якихось поганих наслідків. Тому омега-3 – це і серцево-судинна система, і репродуктивна система, і кісткова система. І в наш час онкологи всього світу стверджують, що омега-3 – це ще і онкопротектор. Лецитин – це і ваша печінка, ваша здорова, ваш мозок, ваша нервова система. Вітамін Е, його називають вітаміном молодості, а от кофермент Q10, його роль в організмі можна порівняти з свічкою запалення в автомобільному двигуні. Без цієї іскри енергії не буде. Тому немає енергії, добавте кофермент, тому що в м'язах серця цього елемента в 2 рази більше, ніж будь-де. Вітамін Д3. Статистика стверджує, що 95% українців мають дефіцит вітаміну Д. А це знову ж таки м'язова система, серцево-судинна, це імунна система. І також вітамін Д регулює близько 2000 генів в нашому організмі.
Це ж саме можна сказати про харчові волокна і клітковину. Погодьтеся, не з'їдаємо ми з вами щодня 4-5 порцій такого великого салату. Це тих 25 грамів клітковини, норма споживання на день. Тому такі продукти, які представлені порошечком із всяких рослин, це ось луокло, яблучний пектин, подорожник, брокколі, куркума, червоний буряк, розмарин, морква, томат, капуста, біофлавоноїди. Дивіться, який шикарний склад. Це така собі щіточка для кишківника. І ще один такий унікальний продукт ультрабіом. <clears throat> До його складу додавлені пребіотики, фруктоолігосахариди, додавлена білкова амінокислота L-глютамін, з якої формуються м'язи, ферменти, антитіла. L-глютамін допомагає в профілактиці дирявого кишківника. В складі ультрабіому є 80 лушпиння подорожника, а це 80%, 85% розчинної клітковини. От якщо порівняти пшеничні і вівсяні висівки, то там тільки 15% клітковини, із них розчинної тільки 5%. А то остальне легко засвоювані вуглеводи. Фетгреберс, в його складі є гуарова камедь, це для тих, хто хоче контролювати вагу, допомагає боротися з жирами. І напій TNT, він низьковуглеводний і плюс має багатий вітамінно-мінеральний склад. Так, мінерали і вітаміни – це теж така собі сполучна ланка між жирами, вуглеводами і білками. І от суперкомплекс, захисна формула, мегахелп, в залежності від того, потреби того чи іншого вітаміна, якогось більше, якогось менше, можна підібрати собі формулу. Ну і топ номер один продукт в світі – це хлорофіл. Хлорофіл – це витяжка із люцерни, це детокс нашого організму. Хлорофіл швидко зупиняє всі окислювальні процеси в організмі. Це наша текуча жовч, це насичення крові киснем, а також хлорофіл має ранозагоювальний ефект.
Ну і далі ми переходимо до слідуючого пункту, це клінінг, очищення. Ми є не тільки те, що ми їмо, а те, що ми перетравлюємо. Що для цього потрібно? А для цього потрібен чистий кишківник. І тому так само, як ми постійно, регулярно проводимо генеральні прибирання в своїх домівках, квартирах, так же само наш організм повинен проходити регулярне очищення, і воно повинно бути грамотним. Тобто ми маємо налагодити ферментацію, перетравлення, абсорбцію, всмоктування і детоксикацію, виведення всього переробленого. Програма очищення шлунково-кишкового тракту розрахована на 3 етапи, на 3 місяці, на 3 етапи з послідовним очищенням і реабілітацією шлунково-кишкового тракту. Також позбавляємось від інвазій, а це регулярне 1-2 рази в рік проведення протипаразитарних, противогрибкових програм. І наступним завершаючим пунктом програми є Дірект, захист, направлена дія. Науковцями компанії розроблені цілі програми, які можна використовувати як для лікування, так і для профілактики. Це і кардіо, і гепато, і хондропротектори. Ці програми можуть легально використовувати лікарі в своїй практиці. Програм багато, тут на картинці не всі помістилися. Є програми здоров'я ваших суглобів, здоров'я ваших кісток, здорове серце, захист судин, є здоров'я сполучної тканини, є антистрес, є стоп-алергія, стоп-набряк, здорова печінка, є навіть набор на допомогу кидаючому курити. Ну, окремо хочу зупинитися на продуктах для підтримки опорно-рухового апарату. Це Бонсі, продукт багатий кремнієм, а ми знаємо, що концентрація кремнія в місцях травм збільшується до 50 разів. Сірка, елемент номер 4 в організмі, так, метилсульфанілметан, глюкозамін, хондроїтин, кальцій, магній, хелат, кальцій представлений в хелатній формі і плюс з вітаміном Д для кращого засвоєння. Ну і не можу нічого не сказати про колаген.
Колаген наш – це фібрилярний білок покращеної розчинності, містить пептиди першого і третього типу, без лактози, без глютена, без ГМО, плюс запатентована формула електролітів з мікроелементами. Одна порція містить 17 грамів білку, містить такі амінокислоти, як гліцин, гідроксипролін та пролін, і вони допомагають синтезувати організму самому синтезувати колаген. От <clears throat> цей колаген потрапляє в ціль, в шкіру, в хрящ і допомагає підтримувати зростання фібробластів, тих клітин, які виробляють колаген. Формула колаген плюс збагачена вітаміном С, цинком та гіалуроновою кислотою, яка була виявлена як основний компонент позаклітинної матриці суглобів. Вітамін С в складі для підтримки здоров'я кісток, кровоносних судин, хрящів, шкіри та суглобів. Цинк для підтримки кісток, нігтів, шкіри та волосся. Ну і нічого не можу не сказати про такий продукт, як знеболюючий гель-лосьйон Тейфу. Він ефективний при болях в м'язах, хворобах дрібних та великих суглобів, травми їх наслідки, шрами, рубці, розтяжки, вивихи, все змащуємо, і вони поступово розсмоктуються. Ускладнення після травм, спазми, тугорухливі суглоби, при застудах, при бронхітах, продуло шию, намастили шию, защемило поперек, мастимо поперек, коліно, мастимо коліно, ну і спортивні навантаження дали велику нагрузку, теж знімає м'язову напругу. За рахунок чого? За рахунок того, що формула гелю включає компоненти таких ефірних масел, як евкаліпта, гвоздики, зимолюбки, ефіроль камфорних пластівців і ментолу, і кремоподібний сік алої. Завдяки такій кількості олій у складі тейфу має протибактеріальні ознаки. <clears throat> Олія м'яти, основний компонент її ментол, має протисептичну дію, вона дратує холодові рецептори, тому при нанесенні гелю ви спочатку відчуваєте холодок, а потім уже зігріваючий такий ефект.
Масло гвоздики часто застосовується для полегшення зубного болю, ну, звичайно, зверху змащувати, і полегшення наступає. Евкаліптовий ефір багатий на цинеол, він є натуральним антисептиком, тому основна дія тейфу – це антисептична. Ефір земелюбки має ярко виражений протибольовий ефект, і алоє – це незамінний і дуже замінний засіб від будь-яких опіків, ран, висипу і різних подразненнях на шкірі та слизових оболонках. Де це все брати? Особисто я користуюсь продуктами компанії Nature Sunshine. І чому? Тому що це компанія-виробник з власним виробництвом в штаті Юта Америки, має стаж більше 50 років на світовому ринку, випускає БАДи преміальної якості четвертого покоління. Ну і чому? Тому що це все підтверджено багатьма сертифікатами міжнародними сертифікатами якості. У нас в практиці є багато результатів, тисячі задоволених клієнтів. Чому? Тому що це якісно, безпечно. І якщо вам буде цікаво, будь ласка, я буду рада поділитись досвідом. Дякую за увагу.